Пастирі грають, чудо, чудо повідають. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, у світі засіяла, над вертепом звізда ясна, у світі засіяла. Браття українці, колядуймо нині, що засяяв синьо-жовтий прапор по всій Україні.
Щоб засяяв синьо-жовтий прапор по всій
Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоб війни на Україні не було ніколи, щоб війни на Україні не було ніколи. Нова радість стала, яка не бувала, що не вмерла Україна, вона тільки що повстала, ще не вмерла Україна, вона тільки що повстала. Ми хочемо вам, людоньки, повіншувати. Здоровими будьте, як бук у Карпатах, повінця найповниться радістю хата, море ковбасами, калачами, а дружба завжди процвітає між вами. Нехай почуваєшся вільно, чудово, мова Шевченкова, мова Франкова. Дай Боже любові і щастя віднині. Усі наші слава українській родині. Бог ся рождає, хто ж може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут не чується, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осла смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, дуже, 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 дуже. Марія не чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осла смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, дуже, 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 дуже. Марія му мати прекрасно співає, а ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осла смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, дуже, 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 дуже. Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осла смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, дуже, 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 Старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале початку, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а в історії трясеться, осел смутно пасеться, паси ляже, Бога в тілі бачить, дуже, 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 дуже тут.
Святому Різдву радіє весь світ, спасіння приймає увесь людський рід. Бог незбагненну тайну нам відкриває, а ми очима віри її приймаємо і несемо її охоче по всьому світу, щоб кожен, хто живе в нім, завжди міг радіти.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай радуйся з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле,
Син Божий народився. Всім щедрими словами, щоб любов і мир між вами, щоб і зло вас поминало, а добро все прибувало, щоб хліб до хліба мали, діти, внуки, щоб зустрічали, щоб дні були життєві, світлі, красні, пам'яттєві. Дай вам Бог сім'ї кохання, згоди, вірності, єднання, хай батьки життю радіють, про прийдешнє краще мріють. Всім добра в новому році зичу я на кожнім кроці, щоб за фахом працювали і купку грошей заробляли, щоб не плакали ніколи, жалем серце не кололи, щоб держава процвітала і про всіх нас влада дбала. Хай радіє Україна, кожна хата і родина. Зі всіх святами вітаю, щастя, радості бажаю, щоб 2016 рік кращим був, аніж торік. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала колисати. Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя мамо, зажди хоч хвилину, а я піду з неба взяти золоту перлину, а я піду з неба взяти золоту перлину. Ой, сину ж мій сину, щоб ти не стомився, бо ще нема 3 години, як ти народився, бо ще нема 3 години, як ти народився. Мамо ж моя мамо, щоб я стомився, я ж сотворив небо й землю, ще й не народився, я ж сотворив небо й землю, ще й не народився. В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина.
Вінчую вас калачами, щоб ви були багачами, сіяли, орали, хороший урожай збирали. А по тій коляді проживайте в гаразді, без біди, без журби, аж до другої коляди.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не
бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога молився, як чоловік пеленами у Ось ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ось ти царю,
царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю. Даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитий поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий, в ясла сповитий поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий. За світлом зірки десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миро, на серце щирим несуть повіру. Золото дари, кадило миро, на серце щирим несуть повіру. О, серце любий, милий багаті, золото дари не можуть дати, то дар світу, Славімо його!
Христос народився! Христос народився!
Славімо його!
Христос народився!
Пречиста діва зродила сина, ясла сповитий, поміж бидляти, скочив на сіні, Бог необ'ятий, в ясла сповитий поміж бидляти, скочив на сіні, Бог необ'ятий. За світлом зірки десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миро, на серце щирим несуть повіру. Золото дари, кадило миро, на серце щирим несуть повіру. О, серце любий, милий багаті, золото дари не можуть дати, то дар світу, благослови нас. Браття сусіди, час же забути про всякі біди. Що не горе, смутки, печалі, вже воду сита ми їх зазнали. Нині, нині, хай нам витає, радість, що вічний Бог ся рождає. Вифлеємі диво на диви, там народився з чистої діви. Мир Спаситель, Бог неогнятий, що ти знаходить поміж бидляти, теє, теє, зоря звіщає, світу
Христос народився! Христос народився! Христос народився!
Славімо
Казав нам Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будуть давати, не будемо годувати. Нехай добре родить жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, у полі ядро, а в домі добро. Христос народився! Славімо Його! Христос народився!
Народився, прийшов із небес, щоб спасти людський весь, і утішився. Прийшов із небес, щоб спасти людський весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, і спас наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш, і спас наш для всіх нас, нам народився.
Ми на тому слові, люди добрі, коляду звершаємо. Щастя й блага в новім році. Ми вам всім бажаємо.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився! Христос народився! Христос народився! А ми, браття, далі поспішаємо, Христа Бога прославляємо.